Азов, Айдар для них просто як червона ганчірка для бика. Це болюча тема, вони вважають нас всіх нацистами, а Азов і Айдар то просто якісь супернацисти, якісь жахливі. Тобто абсолютно бездоказові звинувачення, образ ворога, який вони ліплять. І я думаю, що в першу чергу вони це роблять для виправдання своєї агресії, нічим не спровоцированої, і своєї жахливої нелюдської поведінки. А не віддають, тому що є страх до азовців, вони розуміють силу образу. Азов – це символ, безперечно, і утримуючи їх, вони насолоджуються своєю типу владою. Хоча вже всім зрозуміло, що українцям можна вбити, але перемогти не можна. Всі ці вкиди в суспільство, що наша влада, що там Зеленський або ГУР, або хтось не хочуть міняти азовців, це чисто російські наративи. Вони призначені для того, щоб збурити суспільство, щоб люди почали вимагати, виходити на площі, організовувати, не дай Бог, Майдан. Це не через те, що хтось не хоче. Це через те, що росіяни не віддають.